Я, понимаете, народ, я просто не можу понять, якщо в кого частний будинок, як ви обходитесь вообще без акумуляторного секатора в даний момент? Тобто і троянду обрізати, і ось цю хедеру, чи плющ, хто як його називає, і куща якогось там, якесь дерево обрізати. Ну це ж вещь, це просто незамінима вещь. Ви подивіться на цю, на цю штуку. Ти просто собі чик, легенько, пальчиком, мізинчиком, ось мізинчиком просто чик, чик, чик. Він уже в мене півтора року цей секатор служить, ну просто красота. Да, таких зараз, звісно, немає в продажі іменно конкретно такого, але є інші в мене в продажу. Так, так що, кому треба сікатор, пишіть, дзвоніть і відправимо вам. А зараз ще ж плюс сікатори, вони вже йдуть на, е, що може підходить на телескопічну штангу, тобто ти з землі достаєш на висоту чотири метри. Це не підходить, ні. Це не підходить, бо я ж кажу, цьому вже півтора року десь. Е, А ти підходять на телескопічну штангу, ти з землі достаєш на висоту чотири метри. От мені, щоб зверху там зараз достати, мені треба брати якусь табуреточку, ставати на неї, вилазити, доставати. А була б штанга телескопічна під цей сікатор, я б зараз тільки собі чик-чик-чик і все обрізав би. Так що пишіть, дзвоніть і і відправимо вам теж.